Taras geams. І сьогодні зі мною Тимур. І ми сьогодні будемо ми сьогодні будемо грати Супер Bear Adventure.
Hello!
І ми зараз будемо заходити в Backrooms. Ну що, давай, погнали, Тимур.
Yes. Давай.
Я желейка, я чур желейка, Тимур. А ти хто? Ти король шиншила, та? А я желейка. Я желейка.
Так, що перше не почнемо?
Погнали, Тимур.
Ладно.
Давай, Backrooms. Go в Backrooms. Тимур, пам'ятаєш, як ми собі дві тисячі натапали монет?
О, з першого разу я.
Все. Тимур, і ми сьогодні маємо зіграти хованки.
Ладно.
Сьогодні хто буде рахувати перший?
Давайте.
Окей. Я зараз включаю анімацію.
А стоп, мої лінії показуй, та?
Ой.
Ну боже, мої лінії.
Тимур, ну якось, якось постараєшся.
А ти мене знайдеш через лінії.
Так, я хочу анімацію поставити. Бе, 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 бе. Так, все. Де ця анімація? Все, я погнав.
О, я згадав про одну ничку.
Скажеш, коли можна. Тимур, скажеш, коли можна, окей? Тимур, скажеш, коли можна. А поки що ми поставимо на паузу відео.
Окей. Чил. Так, давай шукай.
О, все, нарешті, спустя сто два роки ти вже почав. Бір. Так, я надію, що ти сюди побіг. Бо якщо ти сюди не побіжиш, то це буде дуже обідно. Так. Провірю тут кімнату. Та блін, тут за кулісі трохи ми...
Я взагалі тебе не бачу. Зараз ще раз подивлюсь, де ти іменно. М, дам підказку, ти прям далеко від мене.
Дуже?
Дуже.
О, я, я повернувся на самий початок. Так. Так, мені треба побігти в якесь інше місце, в якесь інше. Провірити, наприклад, я побіжу сюди. О, пам'ятаєте це? Пам'ятаєте цю штуку? Оце. Пам'ятаєш, Тимур?
Яку?
Оце. Оцей проміжуток.
А, та там, якщо дуже злий ведмедь і перенутий. Ну, типу, так.
Так.
Отак.
Ага, я бачу. Погнали. Блін, я назад повернувся.
Чекай, я ще раз подивлюсь. Де ти?
Я знову на самий зад.
Дам ще раз підказку, ти прям дуже, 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 дуже далеко.
Пліс, не треба говорити, що я дуже-дуже далеко. Бо мене це розстроює.
Ладно.
Я зараз хоча б. Хоча б. Е, мені ще десь скільки приблизно бігти до тебе. А, тут якась кімната була. Зараз я її провірю. Угу. Це не кімната.
Це вихід.
Я вихід знайшов! Сенсація, капець! Ну, мені виходу зараз не треба.
А мене.
А мені треба його знайти, шиншилу знайти, а то вона вічно говорить, йдемо за кулісі.
Де?
О, ти бачив, там ведмедь був злий?
Ні, це... Я не знаю, як він називається, коротше.
О, а що воно? Серйозно?
Алло, я був знак питання.
Ну все, я тебе знайшов.
Як?
Вот так.
Боже. Ні.
І Тимур, тут біля тебе злий ведмедь гуляє. Так, все, Тимур, повертаємося на самий початок, і тепер я буду ховатися.
І потім йдемо вихід.
Все, рахуй. А все, а я пішов.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ні, я скажу, коли можна.
Вийшов зайчик погулять. Раз, два, три.
Я скажу, коли можна. Окей? Блін, я знов до виходу пішов.
Окей, my friends, my, my, my friends, окей, my friends.
Так, треба якнайдальше відбігти від цього місця. Так, щоб Тимур був на якнайдальше від мене.
Mm-mm.
А чого я назад повернувся? Як? Капе. Що?
Скажи, що в мене якщо там є.
І так, Тимур е, задонатив. Тимур задонатив, Тимур донатор у нас. Шиншила, який прикольний.
Який донатор з Коко.
Ну там. Тимур Коко. Тимур заснув. Так, тепер я.
Я вже цікаво, де ти. Тарас, не забудь про наш план.
Так, ну все, я сховався, можна.
Окей. Може?
Чекай, Тимур, а якщо ставати камерою, то ти не будеш ти, ти...
Мене по... Ні, як ти станеш камеру, то ти не будеш.
перетворюватися, так?
Так.
Я хочу подивитись, де ти.
Ну, типу. Ні, ну нік не буде. Я зразу знайшов вихід, все, коротше, я вихід стрибаю. Па-па, це
Тимур, а чого я не можу далі ходити? Дуже далеко, чому я не можу?
Ну ти не можеш так далеко прям. Чекай, може хіба що оцю одну підказку я не питаю. Ти стіна?
Ні. Я не стіна.
Ти монстр?
Ні. А чого ти питаєшся?
Я тільки два питання хотів спитати.
А.
Значить, ти або знак питання.
Тимура, як стати назад? О, все.
Ти можеш бути знак питання. Або така маленька стінка. Ну, ти поняв, про що я на увазі.
Все, я сховався. Ну, я типа в тому самому місці просто.
Значить, ти не стінка і нічого. Ти вже близько?
Ви бачите його нік? Я бачу твій нік.
А, почекай.
Що ти таке зробив? Що таке зробив? Тихо, ти де? Ти що таке, Тимур, що це за анімація така? Тимур, що це за анімація така?
Почекай. А де ти, я не бачу?
Я надіюсь, що він мене не знайде.
Я, я якийсь сліпий тип? Чи що?
Я камера.
Я не сліпий тип.
Де він? А де ти?
Я не сліпий, я бачу.
Я камера. Вообще камера я. Тимур, чого я з першого лиця? О, це було так паливо. Я майже... Чекай, ти мене знайшов? В смислі? Це не чесно. Так не чесно. Не використовуй анімацію. Так не чесно. Ре... Ні, ну реально. Просто використовую анімацію м, термометр. І через ту анімацію термометр він може розуміти, де я.
Чекай, ти типу тут.
Ну я камера, я тобі в рот лечу.
<laughs>
З'їж мене. А мене? Ні, ти тікаєш.
Чекай, давай подивимось міф. Міф просто.
Який?
Чекай, я типу можу подивитися на твій екран, бо ти камера, та?
Так.
Чекай, ти де? А ну, давай подивимось, чи міф?
Я камера.
Так, а ну давай я стану сюди. Типу.
І що тепер?
І не лети до мене. Ні!
І що мало бути?
Ні, я подумав. Ну ти можеш помішати мені через камерою.
Як?
Летиш до мене і все.
Я не, я не можу до тебе.
Боже, підлетіти. Ну, де ти, я не бачу, який сліпий тип.
О! Ти майже ти міг спалити мене. Так, тихо. Ти де?
Де ти іменно? Ну, ну Тарас!
Я звідки знаю? Я звідки знаю, де я? Я... <laughs>
Тільки не будь камерою.
Я не камера. Зараз я не камера.
Ну а як ти можеш бути не камерою? Дай я подивлюсь.
Чи я не камера?
Значить, це камера.
Чо? Ну добре, на, дивись. Не камера. От попробуй вда... попробуй да... вдарити в то місце. Вдар в то місце, вдар в то місце. Вдар в то місце, там, де я показав.
Тільки не дай Бог, що... Чекай, ну ти десь тут.
Та ні, я, я на іншому боці. Ну от, біжиш прямо до мене.
Це...
Та нікуди! Ну добре, я вийду. Тимур.
Да я сліпий якийсь! Ну як?
Я отут стояв. Я сві... я світяшка.
Як я ж...
А, я паливо, я свічусь, я свічусь. Тимур, а що зараз будемо робити? Це що було? Я на Тимуру скак...
Виходим! Виходим!
Я на Тимуру скакаю.
Виходим!
Тимур,
Ну та це ще можна було... Ну та, легально, тебе реклама.
класно, у мене реклама. Бам! Дивіться, теніс, яка класна гра. Я поставив. Бачите, яка класна реклама? Реклама. Реклама це взагалі найкраще, що тільки... Тимур, тихо. Реклама це тільки все найкраще, що тільки може бути в Супер Беар.
Тарас, а постарайся сюди залізти. Я...
Куда?
Де я?
Де ти?
Ну тут.
Де тут?
Я ззаді.
Там?
Я ззаді.
Та я...
Я ззаді.
Я не розумію, де це ззаді.
Ось тут ззаді.
А, ти туди хочеш, щоб я туди заліз?
Та, ну те, тебе не вийде, нереально.
А чо?
Спорим, спорим, що тебе не вийде.
Не вийде?
Ні. Тільки чорне дерево ні.
Думаєш, я такий тупий, ти спавниш блоки. Зараз просто перецину блок.
Ні, крім блока.
Ні, блок можна.
Ні.
А, не можна? Не можна блок?
Ні. Попробуй. Тебе не як крім на дерево.
А я на дерево не буду, я на дерево тільки для того, щоб декуди застрибнути. Чекайте, так ти, так ти, бо тоді я не зможу залізти. Так ти з блоком заліз туди. Ти на дерево заліз.
Ні.
Тимур, не переспавнюй, будь ласка, блоки. Хватить.
Я чуть-чуть не впав. А, я, я знаю один такий баг прикольний, який я буду великим.
Та йо. Та ні, ну блок дебільний, стій на місці.
Я великий на двадцять сан... А, ні. Тарас, подивись.
Я просрав такий шанс.
Тарас, подивись на мене, будь ласка. Подивись.
Я... Ой, почекай.
Ну і що, заліз, заліз.
Дивись. Я гігант, який танцює пірамід. Як? Чекай, давай. Чекай, давай я тобі покажу, як я заліз.
Карен.
Давай.
Все, я здох.
Давай я тобі покажу, як я заліз.
Угу. А я поки що, знаєте, щось хочу зробити? Переодягнутися, бо желейка це просто я желейка, мене їсти можна. А я не хочу, щоб Тимур.
Желейка!
Я зараз не буду желейкою, Тимур.
А я тебе все рівно з'їм. Бо ти ла-ла-ла-лава, чи-чи-чи-chicken.
А як?
І I'm see you at all bad.
Так, воткнем собі оце. Вертаємо. Де моя скелетонова?
Де моя?
Оце мені треба.
Де мой фен?
Оце, оце.
І ми будемо з поход...
Який блін пес? Я не хочу бути псом.
Алло, алло! Підписники Тараса, як ви мене чуєте, ми будемо проходити самий важкий паркур в мирі.
А, ну давай, Тимур, давай. Е, це що було? Я підлетів на сто двадцять два кілометри.
Ось паркур. Якого нереально пройти.
А ти прийшов?
Ні. У мене немає статуї. Як в мене було, то я би написав, що я мастер тепер.
Та?
Угу. А прикинь, я зараз зможу.
А прикинь, я теж. О, блін, а як тут? Уже далі? Та блін, я такий шанс профукав. У мене там ще ще й кнопок нема. Так нечесно. Тимур впав?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Тимур, поможи мені, бо в мене кнопок немає, я не, я не можу.
Почекай, дай я залізу на блок деякий. Тип. Па! О!
Ну, залізь, будь ласка, мені туди, на будинок. Ну, все, давай.
Стій!
Дальше я. Все, дальше вже я сам, окей?
Ладно.
А тут що треба?
А тут треба забрати звідси сюди. Подивись наверх, ззаді.
Туди?
Так.
А тут як треба?
Треба стати на блок. Блок за блоком.
О, я став на блок.
Я далі, коротше. Пострибав. Я падаю тільки там, де пірам.
Я дебіл! Я просто дебіл.
Я...
Та як так?
У мене, мене появився план, як сюди залізти, там, де такі будинки.
Та ну, ну чо, я не годен.
Тарас, не бійся, коли я теж... Ну, на перший...
Будь ласка.
Ну, я сказав, що ти не зможеш. Краще дай я сам.
Ну, долізь хоча б до того блока наверх і все. Ну просто в мене кнопок немає, я навіть кнопок не бачу.
Я взагалі бачу.
У мене нема кнопок просто.
А я бачу.
У мене бахне завжди.
Бо в мене три очі.
Що?
А точно я згадав про деяке.
Яке?
Зараз я тобі покажу.
Яка, давай швидше, бо нам вже скоро серію треба закінчувати. Ау!
Ні!
Почекай, Улянка, я зараз. Давай, Тимур, швидше.
Ні!
Повезло.
Ух, а поки не за зафейл. У мене телефон. Блін, блін, блін. Мене не вибило.
О!
Фух, ні.
Але давай швидше, Тимур, давай.
Нам треба закінчити серію.
Я придумала, а давай заліземо на якусь прикольну штуку і тоді. О, давай стрибати. Давай заліземо на той будинок. Ми з тобою. Давай ми на цьому будинку будемо і закінчимо тут серію.
Ти поде?
Я майже просто тупо впав.
Ти що, впав?
Ні. Майже. Два рази майже впав.
Ні. Фух.
Тимур впав. А я теж майже впав. Тимур, ти бачиш, де я стояв?
Ні. У мене, у мене немає чотири ока.
О, дивіться, Тимур іде. Тимур іде сюди. Тимур летить. І па, і йде сюди. Так, ну і ви були на каналі Taras Games. Ну і всім па-па.
А!
Полетіли! Уи! Ні.
А я